Я українка, горджусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси й садки, озера й річки, глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. Душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.